Всього я пробув в неволі 7 років, 7 місяців і ще 3 дні. Працював останні 25 років в Донецькому обласному діагностичному центрі лікарем-нейрофізіологом. Я на протязі цих років окупації з 14 по початок 18 року мав свою персональну сторінку в соціальній мережі Twitter, де я, ну, інформував про те, що відбувається на окупованих територіях, як погіршується життя. Частіше за все я ну, викладав якесь фото і коротенький коментар про те, ну, як поступово закриваються крамниці, зникають українські товари, як з'являється російський асортимент, який, ну, набагато гірший і непридатний до вживання, як все гірше і гірше працює комунальна сфера. І оця інформація про військових, які на той час були ну, у Донецьку, серед яких багато було і росіян, про пересування військової техніки, про людей в військовій формі, про звуки пострілів чи прильотів.